Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 5 комплектів. Є різних забарвлень. З розміром наволочки 70 на 80 см та розмір підодіяльника 140 на 200 см буде 2 комплекти. Буде одна така наволочка з розміром 40 на 80 см. В комплекті дві наволочки. Матеріал бавовна. З розміром 40 на 145 см буде 4 комплекти. Та з розміром 80 на 80 см буде 2 комплекти. Всього в лоті 14 комплектів. Вартість лоту 2420 грн. Ціна одного комплекту 173 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.